Моє вітання. Про головні події України та світу за цей ранок ви дізнаєтесь просто зараз. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо зведення від повітряних сил. Уночі протиповітряна оборона збила сорок два із дев'яноста шести російських дронів, ще сорок сім безпілотників не досягли своїх цілей. Також росіяни атакували Херсонщину протикорабельною крилатою ракетою «Онікс», а по Миколаївщині вдарили двома протирадіолокаційними ракетами Х тридцять один П. Також просто зараз повітряні сили інформують про те, що є пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Сумщину, а також на Донеччину. Ми закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття. Також спостерігається активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Через це у ряді регіонів оголошена повітряна тривога. Будь ласка, подбайте про свою безпеку. Вранці рашисти атакували Миколаїв ракетами. За даними обласної військової адміністрації, тип боєприпасів наразі встановлюється, постраждалих та пошкоджень, на щастя, немає. Також на світанку Черкащина опинилась під ворожим прицілом. Росіяни спрямували на область ударні дрони. Про це інформує обласна військова адміністрація. Завдяки оборонцям минулось без потерпілих, однак унаслідок російської агресії пошкоджено об'єкт інфраструктури. Звернень від населення щодо пошкоджень майна наразі немає. Обстеження території ще триває. Російська армія спрямувала на Дніпропетровську область безпілотників внаслідок атаки. У Підгородненській громаді Дніпровського району зайнялися суха трава і господарська споруда, понівечений дачний будинок. А от у Павлограді сталася пожежа на харчовому підприємстві. Ба більше, російська армія атакувала з дрона жителів Білозерки, які йшли вулицею. Через кидання вибухівки загинула жінка старшого віку. Також до лікарні доставили сорокасемирічного чоловіка. Він дістав вибухову та закриту черепно-мозкову травми, а також уламкові поранення ніг. Ну і великоднє перемир'я, якого не було, завершилося. У російському міністерстві оборони заявили, що продовжують так звану С В О, ба більше стверджують, що Москва якраз дотримувалася режиму припинення вогню. Ну, ви зараз побачили про наслідки атак. Звичайно, а Україна, за словами ворожого Міністерства оборони, нібито порушила його майже п'ять тисяч разів. Нагадаємо вам, Володимир Зеленський повідомив, що Російська Федерація здійснила майже три тисячі атак лише за добу так званого перемир'я. Серед них дев'яносто шість штурмів, понад тисячу вісімсот обстрілів українських позицій, з яких вісімсот дванадцять із важкого озброєння. Крім того, понад дев'ятсот п'ятдесят разів росіяни застосовували і еф пі ві-дрони. Відкрив вогонь з автомата у дворі, де була дитина. У Кам'янському на Дніпровщині сталася стрілянина. На відео видно, що між чоловіками виник конфлікт. Один із них, який був у військовій формі, почав стріляти. Правоохоронці затримали підозрюваного. Причини інциденту наразі встановлюються.
З ножем напав на десятирічного хлопчика заради мобільного телефону. тридцятирічний чоловік вісім років проведе у в'язниці. Чоловік зайшов у під'їзд слідом за дитиною, притиснув хлопчика до стіни та вимагав віддати телефон та гроші. Жахливий інцидент трапився ще в двадцять другому році у Деснянському районі міста Києва. Тоді йому дали вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна, не погоджуючись з рішенням суду. Чоловік подав апеляційну скаргу, яку Київський апеляційний суд відхилив. Ну і на Волині на залізничній станції дитину вразило струмом, коли вона залізла на вагон-цистерну. Про це інформує Де Ес Ен Ес. Працівники залізниці знеструмили лінію, рятувальники зняли постраждалого з вагону і передали медикам. Дитина наразі, як повідомляють лікарі, перебуває при свідомості. Також маємо для вас важливе нагадування. Залізниця – це не місце для розваг. Високовольтні дроти становлять смертельну небезпеку навіть без дотику. Будь ласка, повідомте про це своїх близьких, а також дітей. Ну і з настанням тепла в Україні активізувалися кліщі – небезпечні паразити, які переносять збудники інфекційних захворювань. Медики застерігають, навіть один укус може призвести до серйозних ускладнень, а саме хвороби Лайма, енцефаліту чи туляремії. У Черкаській області вже зафіксовані тринадцять випадків зараження, а сезон тільки-но починається. Медики радять дотримуватись простих, але ефективних правил. Одягати світлий із довгими рукавами одяг, обов'язковий також і головний убір. Кожні півтори-дві години потрібно перевіряти себе, дітей і домашніх тварин під час прогулянки. Також потрібно і ретельно обрати місце відпочинку. Для привалу очищуйте ділянку від трави, гілок та листя в радіусі до двадцяти п'яти метрів. І не завадила б обробка одягу. Її після прогулянки потрібно випрати і випрасувати, адже просто витрусити недостатньо. На кінець нашого випуску традиційна інформація. Важливо про цей день, двадцять перше квітня, і сьогодні відзначається Всесвітній день творчості та інновацій. Свято з'явилося у дві тисячі другому році, а от у сімнадцятому Організація Об'єднаних Націй проголосила його міжнародним днем, щоб підвищити обізнаність про роль творчості та інновацій у всіх аспектах людського розвитку. До речі, що цікаво, двадцять першого квітня у двохтисячному році у Броварах, це Київська область, у житловий будинок влучила тактична ракета класу «Земля-Земля», яку запустили військові з полігону. Тоді загинуло кілька людей. Ну і трішечки дійсно ностальгії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся другий тур президентських виборів в Україні. На пост президента було обрано діючого Володимира Зеленського. На власних екранах ви можете побачити нашого президента в костюмі, який радіє своїй перемозі. Я сподіваюся, що дійсно вже через певний час, завдяки нашим Збройним силам України, наш президент одягне костюм і так емоційно буде святкувати українську перемогу. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.